Привіт! Ми команда Львівського вищого професійного училища харчових технологій. Молоді, амбітні, креативні, позитивні.
У майбутньому професіонали пекарської, кондитерської та кухарської справи.
Хочемо, щоб наші вміння принесли користь і нам, і суспільству. Тому маємо круту ідею.
А саме, створити студентську кав'ярню-пекарню Stud Bakery.
Адже кожен студент хоче смачно і швидко перекусити, а ще й покайфувати від улюбленого напою ароматної кави.
Тому наше завдання – змінити харчову культуру молодих людей. Тобто студентський перекус – це не лише швидко і смачно, а швидко, смачно, корисно, екологічно, креативно і з задоволенням.
Що ми для цього вже маємо? Класну команду, знання і навички, крутий навчально-практичний центр Food Innovation, розроблені унікальні рецептури здорового харчування. І ще підтримку наших педагогів, які разом з нами у команді.
Що нам ще потрібно? Менторська підтримка, підтримка досвідчених підприємців, бізнесменів, а також стартовий капітал.
Ваша віра в нас – це запорука здійснення нашої мрії. Це соціальне молодіжне підприємство Stud Bakery у місті Лева. Дякуємо!